Всім привіт! Хочу вас познайомити з Олегом, з C E O компанії, засновника Everlabs. І сьогодні ми зустрілися в Берліні, і Олег робив мені мастер-клас з вайб-кодінгу, хоча в мене вже є невеличкий досвід, але він значно покращив. І сьогодні ми хотіли поговорити про вайбкодінг, взагалі, куди все це йде. І, Олеже, для тих, хто взагалі не знає, що таке вайбкодінг, можеш своїми словами розповісти? І як, як це слово взагалі виявилось?
Да, вайб-код... Да, всім привіт. Вайбкодінг з'явилось як поняття і як явище зовсім недавно, тільки в лютому двадцять п'ятого року його запропонував Андрій Карпатий, це дослідник ей ай з Штатів.
Він українець чи ні? Чи ні?
Я не з-, він прям нативний американець, я не знаю, що його предки були звідки звідси.
Карпати. Окей.
Але так, це за його ініціативою. Є, він є доволі впливовою персоною в, в ей ай, в ел ел ем-ках, і багато хто його дос-, дослухається. І ось вайбкодінг запропонував, сказав, що це, мов, а, коли ти пишеш код, створюєш нові програми, дуже не вникаючи в них, щось дуже поверхнево, піддаючись вайбу. Тому це вайбкодінг.
А, окей. А скажи, як ти сам використовуєш вайбкодінг саме в своїй компанії? Я б-, я, ти побач, показував мені навіть е, свої application, які ти зробив з допомогою цього.
Мгм. Так. Це, мабуть, в меншій мірі стосується компанії, в більшій власного якогось дос-, досвіду. Е, можна сказати, що вдень я, е, керую компанією, да, а ввечері займаюся <laughs> вайбкодінгом.
Вночі вайбкодю.
Да.
Я запрошував Олега на вечір боксу, і він сказав, що він обирав між вечором боксом і завайбкодити. І побідив бок, е, переміг бокс, і потім Усік переміг теж.
Так, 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 так. <laughs> Це був знак. Е, да, дійсно, виходить, що, е, займаюся це як в додатковий час. Е, безпосередньо компанії воно т-, не так стосується, стосується особистого досвіду. І для мене це особливо ще й цікаво тим, що, е, воно трошки мене повертає в часи, коли я міг програмувати. Бо я колись програмував, потім, коли вже делегував, е, програмування команді, котра зараз робить це значно ефективніше, ніж я пробив, тим більше, більше людей в команді. А, але оце відчуття програмування, коли ти що, створюєш щось нове, коли в тебе є ідея, ти її пишеш, воно працює, це прям така дофамінова штуковина, яка дуже не вистачає в будь-якій менеджерській позиції.
Угу. Я можу підтвердити, що коли я розкопав там Windsurf, почав веб-кодити, я не міг запустити, за, зупинитися. У мене є а, ігрова залежність, тобто особлива стратегія, я не можу зупинитися. А, і тут щось схожий варіант, я, мені хотілося саме вирішити задачу, і радість, коли ти щось там пишеш, і потім воно запускається. А ще е, я написав гру, і ми навіть пограли в неї, встигли в...
Да, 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 досить класно.
Да, це був дуже, дуже, дуже крутий е, досвід.
Але з іншого боку, ем, ти е, в вайб-кодінгу ти кажеш, що особисто використовуєш, а в, в компанії не так багато і використовується, що є обмеження з, ну, тобто, може, я, я написав, мож, можна сказати, без жодної строчки коду, але в продакшені, так, в промисловому, промисловій розробці ще є обмеження, чому не, не всюди можна використовувати, чому не, ми не можемо розігнати всіх розробників, посадити, наприклад, касирш супермаркету Сільпо чи Реве в Берліні, да, щось є обмеження. Ну, можеш трохи про це більше розповісти?
Да, мабуть, трошки зазначу, що все ж таки зараз починають розгалуджуватись поняття. Весь цей ринок, всі ці явища, вони тільки формуються. Лютий місяць зараз липень у нас, да? Це тільки кілька місяців, як виникло явище і поняття. Зараз йде розгалудження на vibe coding і на context coding, котрий також запропонував C E O Shopify.
Mm.
Ем, так, і context coding — це щось більш професійне, скоріше, коли безпосередньо розробник, вникаючи, контролюючи, більш чітко дає задачі, більш прискіпливо перевіряє. Vibe coding більш щось розслаблене, але тим не менш треба розуміти, як поставити задачу. Звичайно, люди, хто зв'язані з I T, це можуть бути не обов'язково розробники, у них, скоріше за все, буде краще це виходити, це можуть бути Q A, продукт, project менеджери. Якщо вони можуть ставити таски достатньо добре для розробників, ймовірно, вони зможуть поставити достатньо добре таски для ел ел ем-ки.
Але я, я шуткую, якщо посадити поруч кота, кота, наприклад, то вайб-кодінг від, від контекст-кодингу не так багато відрізняється. Просто context coding – це коли програмують більш розумні, досвідчені люди. Можна так сказати, чи ні?
А, мабуть, більш прискіпливо, да, з більшим вникненням. Да, vibe coding — це все ж таки щось таке на релаксі.
І ти розповідав і показав кейс, можливо, ми покажемо нашим глядачам, що навіть людина в тебе команд, в компанії, H R чи хтось, він, вона закодила собі application. Можеш розповісти?
Да, Q A інженер, вчора ввечері в нас є спеціальний чат в компанії, де ми ділимося щось про A I, називається A I Playground, якісь новини пишемо, обговорюємо щось. І да, і вчора е, наша Q A запустила систему, що вона розробила для аналізу аналізів, як це в Synnefo буває, там дуже класно, але це прив'язка тільки до Synnefo.
Mm.
Тут можна в динаміці дивитися свої аналізи, завантажуючи з різних систем. Ну, це дуже класний приклад. Вона взагалі не програмує, тобто вона розуміє, як декомпозувати задачу, як поставити задачу для когось, як її протестувати, але без досвіду програмування вона е, змогла створити. Ось. І тут і я створював додатки.
Да, можеш розповісти про свій власний досвід, що, що ти встиг вже зробити, завайбкодити?
Е, да, в мене є, я експериментував, я спробував спочатку створити щось велике, розумів, що воно не дуже працює, використовував як інструменти Lovable. А зараз я більше використовую.
А Lovable, начебто, вон, воно сам, саме все для тебе робить на своїй тулзі, тобто навіть не бачиш код.
Да, вона і деплоє, та можна бачити, можна переключати на код.
Да? А, окей.
Вони буквально на минулому тижні ще викатили розширений режим з агентом, то що, як вони обіцяють, воно створює набагато менше багів. А, але один з перших досвідів був, коли я створив систему з Lovable. А, система виглядала дуже круто. Це була система для прийняття рішень на основі попарних порівнянь. Я так доволі великий промпт створив, прямо з своєї голови, не повертався, не переписував. Воно його створило, я зміг його поклацати. Е, воно прям суперські елементи додало, я прям дуже не очікував. Е, я думав, ну все, розробники пропали, <laughs> більше не треба. Повернувся, воно дуже класно виглядало, але воно в підсумку неправильно все рахувало.
Ем, тобто все було, все було не так. А
Да, воно виглядає під твої очікування класно, але коли поглиблюєш, то...
е, ти, ти показував ще application, який допомагає якось там керувати е, сонячними панелями, віддавати, продавати якусь електроенергію.
Угу.
Чи можеш про це теж розповісти?
Да, так.
І також я бачив, що якийсь модуль вже для існуючої E R P-системи в твоїй ай ті-компанії ви теж розробили.
Угу. Е, так, один з прикладів також на вайбкодіни, тому що я не вникав, я код не дивився, воно написало на Python, котрий я, в принципі, не використовував. Це система дійсно для керування електрикою в нашому офісі. У нас є сонячні панелі, є батареї нові, ми поставили акумулятори на сто шістнадцять кіловат, і є погодинна оплата за електроенергію і можливість продавати в мережу по системі NetBilling. Система зчитує дані аукціону на наступний день ціни електрики, зчитує дані з нашого інвертора, зчитує дані по прогнозу виробництва електроенергії з апішки і приймає рішення на основі ось цих даних. Тут все навайбкодено, воно задеплоєно на сервер, запускається кроном через певні проміжки часу, і ось приймає рішення.
І все це без, майже без жодної ст- строчки коду.
Да, строчки коду я взагалі не писав. Мені треба було сказати, ось апішка, да, ось ей пі ай-ключі, трошки розібратися, як деплоїти, тобто це не так було, типу, задеплой кудись, да? Ось конкретно сервер.
А то теж, теж допомогою ChatGPT, як деплоїти, вже там ти задав.
Да, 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 да. Тобто тут була робота не написання коду, а саме поєднання. Я думаю, це в цілому все більше роботи і розробників буде в тому, щоб поєднати різні системи.
Mm. Угу. Цікаво, як це змінюється. І можеш трохи більше розповісти про обмеження вайбкодінга, да? Чому, з чим ти зіткнувся, і для чого найкраще він підходить, а для чого ще старий, старий як альтернатива вайбкодінга, старий кодинг все ще не замінен.
Угу. Е, да, точно можна писати маленькі проекти. Чим це обмежено? Мабуть, одне з найбільших обмежень – це розмір контекстного вікна в ел ел ем-системах в усіх. Е, якщо я зараз використовую Claude Code чотири в основному, їх модельку четверту Sonnet, е, Там є, да, не пам'ятаю точне обмеження, але воно дуже, дуже швидко настає, а треба ж впихнути і контекст всієї системи, і того, що ти хочеш зробити. Е, і, на жаль, воно не може все класно пропрацювати. Більш того, навіть якщо воно і впихається в контекст, все одно, чим більше система, тим менше в неї визначеності, і вона може щось не там почати робити. І ось саме коли ти вникаєш і в тебе context coding, тоді ти можеш підтримувати систему.
Угу.
Е, але в той самий час тоді не так багато переваг саме в використанні L L M, все одно професійний розробник доволі е, швидко це робить, L L M можуть його прискорювати, а ось vibe coding все ж таки на маленьких системах більш діючий.
Якщо, якщо узагальнити, які ти бачиш перспективи для сервісних ай ті-компаній, да, тобто з цим веб-кодингом, чи вб'є ей ай сервісні ай ті-бізнеси, і що це значить для, наприклад, засновників стартапів, чи от, які твої прогнози, можна сказати, через один-два рок, два роки, бо ми з тобою обговорювали, що теж, ми, наприклад, для моєї компанії з нерухомості я розмірковую написати софт, і виглядає, що саме комунікування з розробником буде займати мені, може, майже той ж самий час, що і, і навіть довше, да, ніж з, з клаудом.
Угу.
Тобто мені, ну, можливо, як людина з ай ті-бекграунду, то я ще десять років тому, вже майже там п'ятнадцять років програмував.
Ага.
Тобто ти казав, що для мене, мабуть, краще самому розробляти за допомогою веб-коду, until, поки я не зіткнусь з якоюсь реч, речею. Але чи те саме для, наприклад, для стартаперів? Тобто, ну, який в тебе прогноз для сервісних компаній і для стартапів?
Угу. Да, в твоєму випадку дійсно виходить, що проєкт виглядає не дуже складним, і, скоріше за все, вайб-кодінгу вистачить, і, скоріше за все, ти витратиш плюс-мінус стільки ж часу, ніж будеш створювати технічну документацію, приймати фідбеки, давати нові фідбеки. Тобто через комунікацію це, скоріше за все, розтягнеться і, ймовірно, з вайб-кодінгом вийде це, таку систему зробити. Але більш складні проекти не виходять. У нас в компанії ми траємо, намагаємось моніторити, наскільки ось цей impact є зараз L L M. І дійсно, розробники відзначають, що вони швидше можуть щось робити, але це не в рази. Це на десять, двадцять, тридцять, може сорок.
Кажуть, до тридцяти відсотків, так.
Да, в залежності від типу задач, котрі робляться, але не супер пришвидшення. Тому, скоріше за все, буде impact, буде вплив і буде зсув в використанні L L M, але поки що це не...
Не є загроза такої смертельної.
Да, я не думаю, що це там майбутній рік-два, і судячи з, з усього, як зараз вона, да, поки розробники встигають адаптуватися, тобто вони мають використовувати, адаптуватись, воно рухається, тобто якщо там рік назад це один відсоток був, зараз він більше.
Поки, поки що є час у нас.
Да. Через ще рік він точно буде ще більш приріст ефективності використання інструментів. Тобто якщо не використовуєш, ти будеш трошки позаду.
А що, що це значить для стартапів? Тобто, я виглядає, що M V P можна вже розробити так плюс-мінус.
Да, M V P дуже класні кейси, бо M V P-шку, Proof of Concept створити, навайбкодити прям можна. Можна отримати перші фідбеки від юзерів, згенерувати, не знаю, п'ять різних варіантів і подумати: о, ось таке мені більше подобається. Ми зараз так і деліверимо проекти, коли новий проект заходить, якщо це такий типовий середньостатистичний стартап, ми прям, я з Lovable створюю кілька варіантів, чи наші проджект-менеджери, і ми з клієнтом вже на першу зустріч йдемо і показуємо ось щось таке, він каже: а, да-да, ось щось таке.
М. Може, щось таке. Да, да, да.
Потім доводиться це робити, щоб воно все працювало, бо, скоріше за все, ото, що навайбкодилось, воно не буде масштабовано.
Ну, в мене, в мене був, е, у нас був досвід, е, один з наших е, перших розробників, е, це, це проект City Falcon. Наш клієнт ще в дві тисячі дванадцятому році, він пройшов, він працював там в якоїсь великій компанії, Skype, він пройшов Ruby on Rails курси, написав перший код, але потім побачив, що він має займатися бізнесом, він найняв нас, нас, і ми працювали в ним, досі, досі, до речі, працюємо, і я б сказав, що успішно, але виглядає, що те ж саме схоже на сьогодні з стартапами. Тобто вони можуть самі захардкодять в Lovable або навіть завайбкодять, але потім в кінці кінців вони зіткнуться з контекстним вікном і якимись обмеженнями, коли це буде індустріальним, їм простіше або наняти професійних розробників, або працювати з аутсорсером і займатися більше бізнесом, і іноді щось, якусь маленьку, може, маленькі фічі там додати, якісь там лейбли, вони все ж зможуть самі, і це буде швидше для них. А якщо щось фундаментальне, наприклад, як адаптувати під high-load архітектуру, то вони, мабуть, для таких задач все, що потрібно, будуть професійні розробники.
Да-да-да. У мене є ще таке бачення, що, можливо, архітектура трошки буде мінятися проєктів, можливо, будуть якісь більш ізольовані частини, щось схоже на мікросервіси, але щось трошки інше, де е, якраз можна накодити L L M-ками якийсь функціонал, котрий не буде впливати на всю архітектуру, він не буде ламати, але воно буде працювати. Не знаю, якийсь маленький сервіс, що в голову приходить, якийсь лендосик в рамках великого проєкту, це може бути лендосик з якоюсь формою, да? Ну окей, він може зв'язуватись з базою, коли людина реєструється, і все. Тобто, якщо він погано написаний, ну не страшно. Якщо заверстаний погано, але приносить конверсію, ну нехай воно так і буде.
Угу.
Можливо, є класні варіанти, коли ми створили одну, одну фічу, і вона ізольована, вона не впливає на архітектуру, і попросили L L M-ку створити ще п'ять подібних, а потім зробили якийсь аналог A B тестінгу, там накидали трафік на п'ять, подивилися, що з цього працює, і потім переписали оцю M V P-шну штуковину.
Угу. О, прикольно. І теоретично воно само може протестити, де більше трафіку, і через декілька там днів е, в- в- використовувати найбільше.
Да. Можна так, можна використовувати якісь аналітикові тулзи, да, а потім оце те, що погано написано, переписати гарно.
Можна це вручну. Угу.
То такі сценарії, вони з'являються вже.
Окей, супер. І про використання в такому нормальному е, житті. Е, я до цього використовував ChatGPT навіть е, для написати, е, я тобі розповідав, строчки коду, наприклад, на Python, на Python. Ну, наприклад, завдання там в мене, я в Телеграмі, е, можна скачати з Telegram іншу версію, і ти можеш потім переписку з, ну, будь-яку велику переписку скачати. Да? І там з'являється такий JSON майже на там п'ять, не знаю, мегабайт. І з цим JSON ChatGPT вже не може впоратися. І я написав на Python код, який JSON робить нормальний там текстовий файл. На Python е, запустив Python, е, він скоригував цю, цю частину. Або, наприклад, було завдання в мене, що я хотів розбити ем пі три файл по тридцять секунд, ну там для, для свого програвача підводного, да, де я плаваю.
Ага.
А, і ти показав, що ми, ми сьогодні зараз з тобою сиділи, трохи інший підход, де це можна навіть швидше, замість того робити код ChatGPT, кудись копіювати, потім запускати. Е, можеш розповісти, що, що, що саме вже можна зробити з допомогою Claude?
Е, да, ми зараз якраз поспілкувалися на рахунок того, я буквально на днях побачив і статтю про це, що C L I тулзи для терміналу, вони набирають популярність, це і Claude Code, і Gemini, чи Gemini, Gemini C L I система. В нас, в нашому випадку це MacBook і Unix системи, де дуже багато готових open-source бібліотек для роботи зі звуком, з зображеннями, з пі ді еф-ками. Ми можемо не просто створювати проекти в цих тулзах, але і робити якісь отакі операції, типу нарізати щось. Це просто термінальне вікно, запускається буквально одна команда Claude і пишеш, що ти хочеш зробити. Там, наріж для мене файл на тридцятисекундні там ролики ем пі три. Воно іде, скачує бібліотеку, спочатку перевіряє, що її нема, іде, скачує а, і нарізає. Там є трошки ризики, що воно може якусь malware скачати, но...
Але цікаво, що саме в, в, в такому самому вікні, да, в Claude можна е, просити, щоб він сам написав тобі код, сам запустив.
Угу.
Це займає якийсь час, але виглядає, що це якийсь next level. Да? І я скажу, що я багато використовував якісь бібліотеки. Ну, наприклад, в мене, в мене був книжка в пі ді еф, і вона в дуже, ну, не дуже класна якість, відсканована, і мені потрібно було там чотириста сторінок перетворити в текстовий файл. І мені навіть було ліда, що перейти, там, знайти якийсь сервер, заплатити, там, реєструвати картку. І просто я ну, ще до, до цього клауду просто з, з допомогою Python написав простий код, він витягував якусь бібліотеку, і він Досить швидко мені там він розбивав ці кожні сторінки на картинку, він е, робив O S R, тобто розпізнавав текст, і потім в кінці кінців зробив мені крутий там текстовий файл.
Угу.
Е, але виглядає, що цими тулзами це next level, це можна вже одразу е, швидко, тобто в твоє притворяється такий твій комп'ютер, який використовуємо лише для Chrome, е, зараз йде знову, повертаємо життя, що він нарешті він знову отримує силу.
Нарешті.
І цікаво, що сьогодні замість того шукати сервіси, швидше написати свій сервіс, і виглядає, що це будуть не тільки робити розробники, а будь-хто. Да? Тобто людина може дуже швидко навчитися. Може, наостанок, може, щось хочеш додати, якісь свої думки про взагалі про A I, про агенти, про можливості, які сьогодні вже є, може, якісь твої прогнози.
Угу. Да, ну ми вже трошки затронули тему вайб-кодінгу і, мабуть, ми навіть трошки розширили її. Да? А, дійсно, треба для технічних людей, ті, хто хочуть бути а, синхронізовані з ринком, з тими можливостями, що зараз технології дають, треба пробувати використовувати ці тулзи. Як мінімум, це ChatGPT, Claude, Gemini пробувати, але також і спробувати ось такі більш просунуті штуковини, як консольні Claude Code, Gemini C L I, для того, щоб просто зрозуміти, як воно працює, і розуміти, що наступну свою задачу ти можеш виконати саме у терміналі, наприклад, там, порізати пі ді еф-очку, створити, опрацювати C S V, створити якийсь аналіз, зміну даних, побудувати графіки дуже класно. Один з останніх прикладів цікавий, це мені в голову прийшло.
Да, навіть презентацію ти показав. Да, да, навіть презентацію зробив в виді кода.
Да, тобто я завжди презентації робив, останній час це був Keynote, і мені треба було вручну там додавати, дизайн був, ну, окей, просто чорний з нашим стилем.
Зараз next, next level.
Да, зараз Next Level йому сказав, ось Cyberpunk, Synthwave, на Suno генераторі створив музичку, підцепив якийсь фон, ефекти навішав, і тепер і попросив створити систему для показу презентації, котра буде як веб-сторінка. І тепер кожен новий слайд, я кажу, використовуй графіки ось такі, даю референс, використовуй наш поточний стиль, створи новий слайд ось такими даними, і просто це свіжку підкладає з цими даними, і він робить дуже класну візуалізацію. Зможу поділитись, може, останнє може.
Да, да, обов'язково.
І це з анімацією, з інтерактивом. Тепер я можу не просто презентацію включити з Keynote, з його ефектами прильоту, вильоту <laughs> слів, але також з хавер-ефектом, з підсвічуванням. Дуже прикольно.
Окей. Тож, дуже дякую всім, всім бажаю найкращого нашого шляху на путі до найкращого майбутння з, з A I. Сподіваємося, що так. Дякую.
Розвиваємося.